Завершується другий місяць 2024 року, а новий законопроєкт про мобілізацію так і не прийняли остаточно. А з огляду на те, скільки правок внесли до закону, ймовірно, не приймуть його і цього тижня.
What the fuck is this piece of shit?
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі спробуємо розібратися, які ж саме правки можуть внести у законопроєкт про мобілізацію і коли закон все ж приймуть. З вас підписка на канал і поїхали! Цього тижня стало відомо, що до закону про мобілізацію подали понад 1300 правок. Їх реєстрація завершилася 21 лютого, але тепер їх мають розглянути в комітеті. Зрозуміло, що на вивчення пропозицій знадобиться час. Тож, попри припущення нардепів, що законопроєкт можуть прийняти вже цього тижня, малоймовірно, що це все ж станеться так швидко. Зокрема, народний обранець від «Голосу» Ярослав Железняк припускає, що розгляд і голосування відбудуться вже у березні.
На цей пленарний тиждень їх навіть звести не встигнуть, тому голосування у другому не буде раніше 6-8 березня.
Допоки ж до чергового розгляду законопроєкту про мобілізацію є час, ті, у кого він викликав питання і невдоволення, користуються можливістю вплинути на те, який остаточний вигляд матиме новий закон. Зокрема, провідні бізнес-асоціації України стурбовані тим, що нові норми можуть завдати додаткового удару по економіці країни.
Бізнес просить парламент не паралізувати економіку країни новим мобілізаційним законодавством. Необхідний баланс між військовим фронтом та економікою.
Українська рада бізнесу виступає проти того, щоб військовим дозволили вилучати приватні транспортні засоби для потреб війська без належного нагляду, а також проти ідеї надсилання повісток через інтернет. Серед іншого, компанії, які постачають озброєння для збройних сил, також повинні мати можливість запобігти заклику всіх своїх співробітників на військову службу. Бізнес-асоціації закликають владу до більш прозорого та зрозумілого механізму надання відстрочок від призову для критично важливих працівників, особливо у висококваліфікованих галузях. Натомість варто зазначити, що влада вже взялася за розгляд деяких правок. Зокрема, Верховна Рада України планує пом'якшити норми щодо використання техніки підприємств, що присутні в поданому до парламенту Кабміном законопроєкті. Про це повідомила перший заступник голови комітету з питань транспорту та інфраструктури Юлія Клименко. За її словами, нинішній варіант документу передбачає, що Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів повинна буде надати до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки інформацію про зареєстровані трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарську техніку, які можуть знадобитися силам оборони.
Заборона просто паралізує. Так, Збройним силам потрібна техніка, але великі господарства і так допомагають силам оборони. Питання до форми, як це прописали.
Нині у парламенті шукають формулювання, яке б задовольнило і військових, і будівельний та агросектори. Що ж стосується вилучення приватного легкового транспорту, здається, влада все ж планує цю ідею реалізувати.
Автомобиль!
Ще одна правка стосується ідеї призову аспірантів. Комітет Верховної Ради з питань освіти та науки рекомендував виключити цю категорію здобувачів освіти з урядового законопроєкту, який навпаки пропонував скасувати звільнення тих, хто навчається в аспірантурі, від призову. Депутати з освітнього комітету обіцяють не допустити цього, тож є шанс, що більшість народних обранців в парламенті прислухаються до колег.
Члени комітету погодилися з необхідністю внесення поправок та пропозицій до нього, зокрема стосовно вилучення норми щодо позбавлення права аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб, на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та доповнення переліку осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, педагогічними працівниками закладів вищої освіти, які мають науковий ступінь.
Крім того, від нового документа очікували чітко прописаних термінів демобілізації. Це дуже важливо. Багато українців стоять на захисті держави з перших днів повномасштабного вторгнення. Військові виснажені, особливо ті, хто виконує завдання безпосередньо в зоні бойових дій. Під час підготовки документа і політики, і військові озвучували своє бачення, який термін буде оптимальним. Йшлося про 18, 24 або 36 місяців служби. З останнім військовослужбовці очікувано не згодні. Однак в ухваленому першому читанні законопроєкті збереглася саме норма про тривалість служби впродовж 36 місяців. Пояснення: потрібен час на те, щоб механізм демобілізації запрацював, а також щоб держава забезпечила заміну. Якщо ж, скажімо, прописувати термін у 24 місяці, то велика частина військових має готуватися до звільнення вже зараз, а замінити їх, на жаль, немає кому. Крім того, під час воєнного стану в жодному законі не закріплені підстави та особливості ротації. Терміни і порядок ротації встановлює командування на свій розсуд. Тому в першому варіанті законопроєкту, який пізніше повернули на доопрацювання Кабміну, було запропоновано законодавчо закріпити зобов'язання проводити ротацію на передовій кожні 6 місяців. Але вже в другому варіанті законопроєкту ця норма зникла і, найімовірніше, не повернеться. Про це говорить народна депутатка від партії «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз.
Спочатку держава має дати відповідь, як і в яких обсягах вона готова забезпечити підготовку мобілізаційного резерву, яку кількість людей буде здатне підготувати військове командування. І лише після того ми можемо зобов'язувати військових влаштовувати планові ротації. Ротація можлива тільки тоді, коли для цього є ресурс.
Дискусії викликали й положення про можливість обмеження прав так званих ухилянтів, які не з'явилися в ТЦК протягом 10 днів з моменту отримання повістки. Законопроєкт передбачає накладання арешту на банківські рахунки, на виїзд за кордон, право на керування автомобілем. Раніше пропонували накладати обмеження за рішенням глави ТЦК. У новому законопроєкті норму виправили, щоб усі заходи застосовували лише за рішенням суду після звернення ТЦК. Чимало депутатів виступили взагалі проти таких обмежень, особливо щодо блокування рахунків. Але попри це, поява цієї норми в першому читанні вже негативно вплинула на банківську систему. Як йдеться у звіті Національного банку за січень 2024 року, українці зняли з депозитних рахунків 27 мільярдів гривень. Це рекордне зняття заощаджень з моменту запровадження воєнного стану. Зрозуміло, що удар по економіці країни буде значним, якщо норма про блокування рахунків залишиться.
Не забирайте у нас гроші.
Ще одна норма, яка потребує перегляду на думку суспільства і депутатів – наділення представників ТЦК правом перевіряти документи громадян України без поліції. Виникає питання, чи відкривається можливості для ТЦК затримувати громадян у разі відсутності документів. На думку нардепів, така норма є антиконституційною та може поглибити конфлікт між представниками ТЦК і громадянами, який, як ви напевно знаєте, і без того досяг критичної точки.
Це пізд... Його загрузили силою в бус.
Наразі неможливо назвати остаточну дату, коли законопроєкт про мобілізацію ухвалять парламентарі, але це 100% станеться найближчими тижнями. Тобто він буде підписаний на початку березня і через місяць вступить в дію. Таким чином, виходить, що на нововведення щодо призову варто чекати у квітні. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Як завжди, нагадую про лайк під цим відео і підписку на канал. А в коментарях напишіть, що думаєте про новий законопроєкт про мобілізацію. Па-па!